Тетяна Козирєва під адміністрацією президента. Будь ласка, Тетяна, якщо ти нас чуєш, е, скажи, будь ласка, що там відбувається?
Чую, Мустафа, добре, тут інтернет-зв'язок, тому, на жаль, не можу включитися ані скайпом вам продемонструвати картинку, не можу і стрім продати так само. Е, Хочу лише розказати, що от зараз приєдналася, власне, до активістів е, співачка Руслана і е, просила відмести усі вимоги і залишити лише одну – введення військового стану у Луганській і Донецькій областях.
Угу.
Нарікала на те, що чимало провокаторів є тут на, серед активістів і що вони ну, тобто діють таким чином, що вони просто підходять до мікрофону і починають закидати якісь там провокативні інформацію. Люди не розходяться, в принципі, вже сформований список активістів, які, які підуть на переговори із представниками адміністрації президента. Це, власне, ті ж самі люди, які заходили вже до Міністерства оборони. Вони ж тим же складом будуть вести переговори із адміністрацією президента, з представниками адміністрації президента. Утім, наразі, окрім, власне, Зубка Геннадія, заступника першого голови адміністрації президента, до активістів ніхто не виходив, і поки що, власне, це наразі вся інформація.
Дякую. Це була е, Тетяна Козирєва, наш кореспондент під адміністрацією президента.